Взявся з охотою, і ми почали працювати. Почали з того, що просто об'єднали дуже багато різних і цікавих людей, які, можливо, в своїх колах були досить неординарними. Там, мрійниця Христина, непонятно хто я, Діма Романюк, там, людина, яку знають як науковця, але більше там знають про те, що він зробив замах на Януковича свого часу. Ігор Сусяк, хлопець, який їздить на екологічному паливі. Моя подруга Оля Гриців, Надія Шехда, людина, яка дуже трепетно і дуже ніжно відноситься до якихось автентичних і автентичних речей, музики, мистецтва, вишивки і так далі. Ось. Франківський TEDx, як ми жартували, у нас стався такий невеличкий трабл. От бачите, такі от великі листочки, які в кожного на шиї висять. Зазвичай, щоб краще комунікувати, використовують бейджики, і сталася якась така невеличка помилка. За день до проведення, власне, заходу нам прийшли оці от бейджики, і вони були формату А5.